Христос воскрес!
О 9 ранку на подвір'ї Кропивницького храму Святого Володимира Православної церкви України зібралися люди. Принесли на освячення великодні кошики.
Сьогодні велике свято християнське, свято над святами, Великдень, Пасха, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І для нас, християн, це надія. Надія на вічне життя, бо саме Спаситель прийшов в цей світ заради нас, людей, щоб перейти смерть і дати нам надію на життя вічне.
Освячення кошиків, зі слів настоятеля, розпочав після закінчення комендантської години з 4 ранку. На Великдень її рішенням обласної військової адміністрації скоротили. Вона тривала з опівночі. Після Великодня вона знову буде з 11 ночі до 5 ранку. Під час нічного богослужіння повітряної тривоги в Кропивницькому не було.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Слава нації!
Освячувати великодні кошики кропивничани прийшли родинами.
Для нас дуже велике значення. Пасха – це саме світле свято, яке ми відмічаємо в нашій родині. Ну і так ходимо до церкви, а сьогодні намагаємося якомога бути щасливішими.
Нас радує, що це свято об'єднує не тільки нашу власну родину, а всю нашу українську родину велику.
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес!
Прийшли сьогодні відсвяткувати це світле свято і вбрані так, бо ми українці і цим пишаємося, треба відновлювати наші традиції, розуміти, що ми велика нація. І зі святом Христос Воскрес! Настрій гарний, гарний, будемо святкувати, ми незламні. Пекли пасочки з дітками, їх прикрашали, ну, яєчки, як завжди. Ми все робили, все з дітками.
Показують, що поклали до великодніх кошиків.
Традиційно наповнюємо пасочками, крашенками і м'яско, наше сальце українське присутнє. Водичка освячена і сіль для того, щоб потім це все можна було смакувати.
Принесли ми на освячення яйця, пасху, колбасу, сир, масло. Ми ходимо до церкви багато років і вважаємо, що це дуже великий праздник.
Свою 9-місячну доньку вперше на Великдень взяла до храму Ганна Бойко.
Перша її Пасха. Ну і взяли з собою, щоб вона була, бо привчаємо її до наших релігій, до наших святкувань. Прийшли сьогодні святити Пасху, як то кажуть, чотири покоління. Мама, моя донька, моя мама і моя бабуся.
І моя мама.
Христос Воскрес! Вітання з пасхальними святами. Можливо, радість не є повною, тому що війна в нашій країні, вона надає, мабуть, відчуття повноти святкування цього свята, але все рівно, я думаю, що це свято ми повинні святкувати в свій час і Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, як я сказав, свято над святом, воно приходить до кожної людини. В цьому році в нас все налажено, священники кроплять, парафіяни підносять воду.
Зі слів настоятеля, великодні кошики освячуватимуть в храмах, допоки йтимуть люди. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.